Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Моя любима рубрика, я того відео спеціально не дивився, 69 лайків. Камасутрою пахне. Ну ми подивимося, що то таке. Мені дуже цікаво, за сьогодні друге відео, мені дуже цікаво, ну можливо воно вийде завтра, менше з тим. Кожні пару тижнів виходить відео з тим тракторцем. Новий, найдешевший міні-трактор з трьохточкою. Допустим, найдешевший міні-трактор, це дуже добре. Цікаво, яка його ціна. До 3000 написано на прев'ю відео. Ми почуємо, ми побачимо. Ну та де посилання, курва, на трактор? Ні, це не драндулет. Що з повітряним фільтром? Нормальний цей повітряний фільтр. От. Драндулет це... Цей трактор дуже класний. Аби ще дешевше коштував. Він дасть в рот, блін, любому. Значить, тако дивіться. Постараємося зараз такого бігом пробігтися, подивитися, чи міняти цю цифру. Там була сімерочка. І послати їх нахер. Глянем, глянем. Це не буде рознос, я думаю, я надіюся. Ну ми побачимо.
Друзі, всім привіт! <clears throat> Сьогодні на огляді Зубр.
Опа! Конь!
Зубр 245.
Так.
22 кінських сили, то що тут пише 24, то, звісно, трохи придумано, но
Він стільки років був 24 кінські сили. Ти сам розпинався, що там 24 кінські сили. В каталозі написано 23,8 кінські сили. Тепер стало 22. Чого? Знов згадуємо відео хаос на ринку міні-тракторів і невелика різниця в цінах невеликих тракторців. Знов ця херня. Знов починаєте пудрити людям голову. То називайте його лідер, той, я кажу лідер, Зубр не 245, а 225. Скільки можна пудрити голову? Ви ж ті шильдики замовляєте. Дебіл, зразу з порога дебіл.
дивіться, в нього вже йде отакий здоровий мотор.
Дивлюся. Боже, 100 раз ми його бачили. Здоровий він такий, як 11.2.0 величиною. Який він здоровий. Да, він нормальний, типа. Ну, повітряний фільтр реально якось вони так вивели геть в сторону, типа. Його би вище зробити, да? А не в сторону. Я не можу поняти, для чого ця херня потрібна.
Одне й те саме без кінця. Кажуть, що я одне й те саме розказую. Я абсолютно найдіть, де я повторяюся, що геть, типа, те саме. Тут те саме копія.
11-15, як в старих шифінгах
Правильно, в старих шифінгах 11-15. Але зараз тут прокладочка в Зубра 245, почему-то так як в нових шифінгах 11-22. 122 мм. Внезапно. Почему-то. Не 120, не 115, а 122.
220. Тут вже буде потужності більше, ніж там в будь-якому мототракторі, в принципі. 22 номінальних тут є. То, по-перше, ну, звісно, генератор і сама головна перевага
Ну, хорошо.
того драндулета, то от така вже коробка, розумієте? Да, воно таке трохи доробило, звісно, як і будь-який мототрактор. Но тут
Це не одоробило, як і будь-який мототрактор, тому що це не будь-який мототрактор, тому що це не мототрактор взагалі. Даун. Це не може бути. Це одне й те саме, я не знаю, я що, в матриці? Дежавю. Як чорний кіт тоді пробіг. Тільки цей кіт зелений, і це не кіт.
вже іде така коробка, вона значно надійніша, вона типу як шифінговська. От, іде трьохточка, тут іде ВОМ.
Шифінговський. Прекрасно.
І та вся історія фактично йде в ціну мототрактора, фактично.
Ай-яй-яй. Так.
Але за ці гроші ви вже получаєте собі трактор з адекватною коробкою, яка не буде ламатись, летіти і так далі.
Добре. Це 100 раз чув, ну добре.
Нема блокировки, звісно, мінус, но зато
Та похір на ту блокировку, дядя! Знав би ти, ти працював би на землі, ти би знав би, що вона потрібна тільки десь в дуже глибокому болоті або на снігові. В землі, якщо тобі трактор так не тяне, буксує, то блокировка не поможе тобі, тільки збільшення ваги, даун. Через те юмзи, включаючи блокировки, ставали, заливали воду в колеса, баластували трактора, в загальному заліза кидали і чіпляли, і ставили вінти на догрузку. Не рятує та блокировка в роботі на землі. Дебіл. А трактор беруть для роботи на землі, сука.
коробка вже, бачите, зубровська здорова. От, не мотоблок, не мототрактор, то вже адекватна коробка, яка буде ходити.
Так. Так.
Плюс ВОМ на одну швидкість, на 540.
Хорошо.
І навісне десь кілограмів до 300 піднімає, тобто, звісно, там транспортерну копалку не потягне, але який плужок польський маленький потягне.
Так.
Фрезу метр 30. <clears throat>
Ребята, цей трактор піднімає сівалку, яка сама важить 250 кг без зерна.
Ще зерна, 3 мішки, це буде 350, 3, чуть не 400. І пацан їде. І пацан працює тою сівалкою. Що там транспортерна копалка, скільки вона важить, блядь? Подивися в інтернеті, дурню.
Під трьохточку, під кардан тягне легко. Вот. І система приводних ремнів трошки краще, ніж в мототракторі, бо вона коротша, як в шифінгу, типу, йде.
Так.
Тут іде <clears throat> штатних два. Ну, можна поставити, бачите, ще один ремінець.
Хватить.
От, на три ремня. І воно буде досить таки непогано працювати. Потім рама вже йде не так, як в мототракторі, бачите, така вже більш посилена, потовще сталі і так далі. Також колія регулюється. Такі колеса здорові 20-ті. Теж задня ось регулюється, от по ступиці.
Це великий плюс.
От там розкручуєте і можете підстроїти собі під ваші рядки колеса. Відстань між колесами. І задній мост, бачите, то теж не як в мототракторі, вже він трошки більший, трошки сильніший. Повторюю, що то не стоїть там як шифінг і так далі, то стоїть все-таки як мототрактор, але при цьому вже є багато <clears throat> таких моментів, переваг, скажімо, яких нема в мототракторі. Тому
То хватить нахуй ті мототрактори продавати. Зробіть, блядь, за нормальною ціною оці. І шифенги подешевшуть, і буде всім хорошо, блядь. І я не буду вас матюкати.
от такий самий бюджетний варіант, на якому вже можна фактично нормально працювати. 245-й зубр. З трьохточкою також можна комплектувати фрезою по бажанню і будь-яким іншим навісним можна все підібрати повністю.
Цена вопроса.
І якщо брати ще там з навісним, то буде ще додаткова знижка. От, тому хто хотів собі такого недорогого, але вже тракторця, на якому можна працювати, то, будь ласка, звертайтесь, номер телефона внизу, доставка безкоштовна, предоплати немає.
Понятно?
От, по всій Україні. Міні-трактор України, як завжди, бережіть себе і підписуйтесь на канал.
В Крим завези.
От.
Крим же ж це Україна.
А по цінах можете зайти на сайт.
Завези туди.
Також є посилання, я залишу на сайт, там є інші моделі різні, дорожчі, дешевші.
Заодно бомбу завези до кацапам.
<clears throat> Всі ціни будуть там. Або за номером дзвоніть. Всім гарного дня, до побачення.
Що, позвонити, блядь? Нічого не буду ставити, ноль реакції. Давайте, давайте так. Опа. З фрезою. Нахуй мені та фреза? Ні, діаметр там більший, пацани. Не розказуйте. Давай без фрези. Сам трактор, ну що за нахер? На що мені та фреза нужна? Допустим, інтертехніка це те саме. 123 тисячі. 900 кілограм, правда? 123 тисячі. А, тьфу, брехня, це з фрезою. 750. Молодець. Молодець, Жека. Ціна 122, 123 тисячі. Математик, блядь.
37. Ой, сука. Як там, блядь? Ой. Ой-ой-ой. Ну добре. 3300, допустим. Допустим, хай 3300. 3300 баксів. 3000 пише. Замануха, ребята, замануха опять. А, блядь, піздити вас треба. Ладно, добре, допустим. А, я це дивився. Хер на вас. 3000, 3300, ну, 300 баксів приплили. Добре, хай так і буде. Ну добре, давайте ми не будемо кидатися на них лишній раз. 2,8 тисячі відео. Йоп твою мать. Серйозна заява. Що я хочу сказати? Трактор добрий, питань нема, от. Тільки, звісно, вони вміють розказати. Ото вам, якщо взяти на противагу, да, 3300, то от він здоровий, питань нема. Колія регулюється, питань нема. В Сінтайчика того є така фішка, але він загалом, як на вузькій колії, дуже малесенький. Якщо їх порівняти, на жаль, нема десь спільного фото, щоб їх порівняти. Менше з тим. Хто боїться ремнів? Ну, я скажу, що той дурний. Ну, іменно правих ремнів, не лівих ремнів, а правих ремнів. Ультраправих, ультраконсервативних, правий сектор. Коротше, як хто вважає. Я взагалі-то лівша, але мене рівні праві. Якось нелогічно, да? Менше з тим. Значить, то для вас непоганий такий відеоурок буде. З таких тракторів, якщо брати в загальному, так вибір серед них, він не є такий дуже космічний. І щось такого явного, що варте уваги, то можна пересчитати на пальцях одної руки, навіть якщо ви столяр і у вас два пальці обрізаних циркуляркою. Такий світ зараз. Одиниці варті уваги серед ремінного чогось. А серед чогось такого ще меншого з тих сінтайчиків, або на БУ ринку, або оцей ДМТЗ 220. Тоже не густо. Тяжка ситуація зараз, тяжкі часи. Тяжко, тяжко всім, але дякуйте Богу за те, що ви маєте зараз.
Бо багато хто не має нічого. І живіть так, щоб завтра вам не було соромно за ваше вчора. Так, хлопці, будемо завершувати. Думку відео почули. Дурниці далі переважають над здоровим глуздом. Будемо жити, будемо бачити. Я вже не вірю, що щось тут поміняється. Щось там Валера трошечки підняв level. Я його і не зачіпаю зараз, вроді би нема чого. Ну, хлопці час від часу моніторять, зайдуть, думаю, якщо щось буде критично так, без моєї, як то кажуть, оцінки не зможе обійтися, то мені скинуть. Я так думаю, і ми те відео подивимось. А наразі так, коротенький маленький розносик такий, типа. А зараз глянемо, наступне відео буде про Шифенг 244 з кабіною. Внезапно. Цікаво, однозначно, ждали, я думаю. Надіюся, що вам сподобається. А наразі все, що знав, те розказав, все, що міг, те показав. Наразі добре, хлопці, будьте всі здорові.